Розділ 114. Річниця слави світу 5. Вона посміхалася з келихом вина в руці, але її очі завмерли, коли вона побачила Сісяї. Потім посміхнулася. Я бачу сестру, директор Сі також тут. Сісяє байдуже подивилася на неї з наміром познущатися. Ці очі змусили Сісіньї відчути себе трохи незручно. Голово Му, я не змогла належним чином привітати вас минулого разу. Я рада, що ми знову зустрілися. Я також маю честь бути запрошеною відвідати вашу річницю. Ось тост за вас. Сісіньї швидко відвела погляд на Муючена збоку. Муючен злегка нахмурився й пильно подивився на неї. Очевидно, він відреагував особливо і не мав про неї жодного враження, поки Лісі не підійшов і не представив. Майстре, це пані Сі Сіньї. Ви все ще пам'ятаєте? Ми зустрілися одного разу на першому поверсі. Вона є одним із наших послів імператорського небесного ювелірного міста. Тому піар-відділ запросив її як гостя. Раптом Лю Ліню та інші повернулися. Менеджер Фанг із відділу зв'язків із громадськістю підкреслив. Це вірно, голово Му. Пані Сісіньї – найновіша зірка в індустрії розваг, і вона надзвичайно популярна, тому ми вирішили залучити її до нас. Віце-президент Лю, менеджер Фанг. Сісіньї підійшла до них із гарною посмішкою, зачаровуючи всіх навколо. Я дуже вдячна менеджеру Фанг. Я з нетерпінням чекаю співпраці з такою великою організацією, як Слава світу. Це справді чудова можливість для мене. Я також хочу подякувати голові Му за надану мені цю можливість. Тож вітаю вас, голово Му. Очі Сісіньї виглядали щирими та вдячними, коли вона повернулася до далекого Муюйченя з широкою посмішкою на обличчі. Її елегантність сяяла, і всі навколо кивнули їй. Тихий Муюйчен примружив очі й глянув на Сі Сіньї. Він обернувся і зіткнувся з Сісяє, яка дивилася на нього, перш ніж тихо запитав.
Директоре Сі, якщо я не помиляюся, ви керуєте проектом Імператорського небесного міста розваг. Чи не так? Сісяє була приголомшена його запитанням і кивнула. Так, голово Му, я наглядаю за цим з моменту, коли директор Чу передав його мені, до кінця проекту, разом із найманням ділових партнерів. Отже, директор Сі – це та, хто тут найбільше працювала. Пані Сі, ви повинні подякувати нашому директору Сі замість мене. Що думають усі? Му Юйчен кинув багатозначний погляд на Сісяє. Його голос був спокійним, але в його словах був якийсь дивний тон. Це правда, пані Сіньї. Директор Сі працювала найбільше. Лю Пейлянь погодилася зі словами Му Юйченя та глянула на Сі Сяє, а потім на Сі Сіньї. Її очі спалахнули, коли вона зазначила. Директор Сі та пані Сіньї мають прізвище Сі. Ви двоє. Сі Сіньї була шокована, коли почула Лю Пейлянь. Її очі дивилися на Сісяє. Те, як вона, здавалося, стримувала своє хвилювання, було досить очевидне. Сісяє лише посміхнулася. Навіть не дивлячись на Сі Сіньї та Лю Пейлянь, вона подивилася на Лю Ліню і шанобливим тоном запитала. Віце-президенте Лю, у вас теж прізвище Лю, так само, як у нашого директора Лю. Ви якось пов'язані між собою? Тоді вона дала йому нахабний знак. Лю Лінью посміхнувся у відповідь і сказав: У моїй сім'ї за останні 5 поколінь була лише одна дитина. Я ніколи не чув про родичів. Лю Пейлянь і Сі Сіньї були приголомшені, а вирази їх обличчя завмерли. Через деякий час Сі Сіньї прийшла до тями й подивилася на Му Юйчена, який дивився вниз на свої рукави. Він навіть не глянув на неї. Проте Сісяє безвиразно дивилася на неї. Директоре Сі, дякую вам за вашу важку роботу. Здоров'я. Сі Сіньї злегка закусила губу і змусила себе посміхнутися. Потім вона повернулася до свого елегантного вигляду та піднесла келих до Сісяє. Будь ласка.
Сісяє не заперечувала. Вона глянула на Му Юйчена, піднявши келих для вина, перш ніж спорожнити його наступної миті. Му Юйчен глянув на Амо, який кивнув, йдучи вперед. На його красивому обличчі з'явилася рідкісна посмішка. Майстре, оскільки настав час подяки, чому б не запросити пані Сі заспівати для директора Сі на сцені? Я чув, що голос пані Сі надзвичайно чарівний. Лю Лінюй та його група схвалили пропозицію Амо. Люди позаду, такі як Джан Лань, також кивнули. Му Юйчен подивився на Сісяє, а потім тихо промовив. Що ти думаєш, місіс? Пам'ятай, що ти мені винна. Його голос був настільки тихим, що тільки вони двоє могли почути, що він сказав. Сісяє підняла брови, дивлячись на нього. Вона не відповіла. Очі чоловіка ніби усміхалися, але обличчя, як завжди, було байдужим. Тоді я сприйняв ваше мовчання як згоду. Ви зробите це, пані Сі? Його вираз пом'якшав, коли на його обличчі з'явилася тепла усмішка. Навіть Сісіньї на мить втратила увагу. Оскільки голова Му сказав так, це моя честь. Сісіньї посміхнулася. Вона віддала порожню склянку в руці офіціанту, який стояв поруч із нею, і трохи підняла спідниці, перш ніж піти до сцени. Після пристрасного вступу ведучого натовп видав аплодисменти, коли Сісінні піднялася на сцену. Сісінні взяла мікрофон у ведучого, коли на її прекрасному обличчі з'явилася маленька усмішка. Вона сказала ведучому, яку пісню буде співати, і незабаром заграла чудова мелодія. Коли вона помітила, наскільки дивним є речі, Сісяя тихо запитала чоловіка, який стояв біля неї. Що ти намагаєшся зробити? Чоловік не відповів. Натомість він загадково кинув на неї невинний і сумнівний погляд. Сісяя нахмурилася. Вона сіла назад, коли він уже спокійно сів на своє місце.